Вітаю! В ефірі програма «Краєзнавча подорож». Наш цикл програм орієнтований на традиції та культурну спадщину народностей, які проживають на Дніпровщині. Цей випуск ми присвятили 25-річчю незалежності України. Кожну націю визнають самобутньою за певними критеріями. Найбільше українці прославилися мужніми чоловіками, гарними дівчатами, вишиванками, традиційною кухнею, співочістю та прагненням до свободи і справедливості. Звісно, охопити такий неосяжний горизонт нашої національної спадщини в одній програмі просто неможливо. Тож ми зосередимося на кількох перлинах нашого українського надбання. Історія українського традиційного вбрання є невід'ємною частиною історії самого народу. Тож з нього ми і починаємо, а саме з жіночого строю. Жіноче традиційне вбрання має безліч варіацій, і розібратися в них мені допоможе Майя. Розповідайте, в чому я вже вдягнена.
Ми починаємо вдягати гуцульський костюм. Це з гірської місцевості, тому є трошки, він трошки різний. Спочатку одягалася рубашка, вона <laughs> має широкі рукави, це буденна рубашка, тут дуже мало вишивки. Потім одягаються запаски, їх дві. Одна одягається ззаду і зав'язується спереду.
Другу підперізуємо спереду. Двома плахтами на Західній Україні заміняли спідницю.
Дві, тому що це ж гірська місцевість і так зручніше ходити. Чим, ну, вона вузька, красива, <laughs> але і зручна.
Що ще потрібно для гуцульського вбрання?
Також обов'язково попружка називається, це пояс.
Жінки полюбляли підперізуватися. Пояс вважався одним з найцінніших подарунків коханому. Ніс в собі величезне навантаження і сприймався як оберіг. Український жіночий національний костюм не може існувати без прикрас. Це є одна з основних особливостей саме нашого традиційного одягу.
Прикраси будь-коли одягали жінки, буденна чи не буденна, хоч одна прикраса мала бути, це як такий собі і оберіг, і прикраса.
Ага. Від чого застерігали ці?
Ну, кажуть, ще з язичницьких часів треба було захищати шию, руки та ноги.
Зберігали своїх хазяїв?
Тому у нас вишивка на рукавах, також вокруг шиї і часто на подолі.
Угу.
Як правило, вона є. Могла б ще на фартуху, тобто захищати все, що закінчується.
Обов'язковими елементами жіночого традиційного вбрання були головні убори. За ними визначали як статки родини дівчини, її соціальний статус, так навіть і вік власниці.
А зараз ми заплетемо просту зачіску і ще покажу, зачіски прикрашали різними герданами та солянками.
Волосся заплітали у дві коси та збирали у так звану корзинку.
Якщо в нас дівчата носили віночки усілякі, різні, прикрашали їх чим тільки можна, то у Гуцульщини більш такі прагматичні <laughs> люди. Вони любили теж все дуже красиве, яскраве, але трошки по-іншому. Тому вони прикрашали або чільцями з металевими різними прикрасами, або саме просте це герданами або солянками з бісеру. Їх не тільки на шиї носили, а ще їх пов'язували, як можна сказати, обруч.
Ой, трошки впало. Угу.
Так, бо воно туго, замість віночків.
Ну, замість віночків, так?
Їх дуже могли нав'язувати по декілька. Чим більше, тим краще.
Українські жінки поєднували прикраси з різних матеріалів – коралу, бісеру, металу, венеціанського скла, до якого додавали дукач.
Дуже такою гуцульською прикрасою своєрідною було це згарди. Це різні, вони ще дохристиянські прикраси, це різні хрести, різної форми, доволі часто зі сваргою або з коловратом.
Тож гуцульський наряд ми примірили. Виглядає він ось так, виглядав точніше. Можна так покрутитися.
А тепер повертаємося до нашого регіону. Якраз на цій сорочці видно, як поділ прикрашали вишивкою. Так само прикрашалися й рукави сорочки, особливо в місцях з'єднання рукава з плечем. Спідницю на сході країни прикрашали оксамитом або кольоровими стрічками. Крейки були різного кольору, але найбільш популярний колір був червоний.
З цими баламбонами їх зав'язували ззаду.
А чому саме ззаду?
Ну, казала, що коли жінка йшла, ці баламбони виглядували з корсетки, і так око на них зосереджувалося.
Ну, чоловіче око.
Так, чоловіче. А потім одягали улітку корсетку. Чим більше цих вусів складок, тим краще корсетка і майстриня. А їх було і 8, і 12, і чим більше, тим краще. На Полтавщині робила такі вінки з вовняних ниток, з баламбонів багато.
Тримайте.
Чим більше, тим краще. І прикрашали їх різними восковками, з воску робили такі білі елементи.
Якщо у жіночому українському вбранні в залежності від регіону були розбіжності, то любов до прикрас поєднувала всіх дівчат України. Так само, як і на заході, на сході носили дукачі.
Відрізнялася тим, що був бант великий, він був дуже різний за формою, були вереміївські дукачі від реп'яшка, були з короною.
Жіночий стрій нашого регіону ми вже закінчили. Вигляд має він ось такий. Але що ж ми все про жінок та про жінок, а про чоловіків забули? Ні, далі про наших славетних козаків. Запорозьку Січ можна по праву вважати першим політичним формуванням на території України. У неї були всі ознаки республіки. Вона була незалежною, і всі європейські країни намагалися налагодити з нею дипломатичні відносини. Сучасні козаки так само вправно, як і їхні славетні пращури, володіють зброєю – довбнями, шаблями та списами.
Це тогочасний кулемет. Саме козаки прозвали цю зброю ожигою. До речі, ця зброя заряджалася сіканцями. Тобто на кузні ковся лист металу, сікся невеличкі частинки, засипався порох, сіканці, запежовувалося. І саме кожного козака завжди на руці був намотаний тліючий фітилець. Саме як він підпалював ці прорізики в цих стволиках, це вже потім воно вистрілювало. До речі, були спеціальні загони козаків, які ставали в перші ряди свого війська. А саме ставали в лави. Ну, лава – це великий козачий стрій. Таким чином її надівали на себе. Завжди перед своїм військом ставали в лави. Ну, що таке лава, знову ж це 100 чоловік саме в одному цьому строю великому козачому налічувалося. Коли вже вороги підходили близенько, перша лава вистрілювала, потім заходила саме в іншу лаву, а саме та лава, яка стояла за їхньою спиною, виходила на їхнє місце, і такий постійний залп вогню йшов ворога.
Відчайдушні козаки віртуозно сідлають коней та захоплююче демонструють свою вправність.
Нинішні козаки, як і колись запорожці, розвивають свою богатирську силу, тренують і загартовують душу і тіло.
На ньому козаки тренувалися міцно і вміло триматися в сідлі, тому що при цьому саме тренуються м'язи ніг, якими треба було міцно триматися на довбні, щоб тебе не збили.
Крім того, можна познайомитися із козацьким побутом та дізнатися цікаві факти із життя Запорізької Січі. Як там жили козаки та чим займалися.
Всі чули і всі знаєте його. Ну, саме ж він описує такий випадок, що саме в Проточанській паланці, це було не на Січі, тому що саме в проточанських паланках жінки допускалися. І коли козак зробив провину, то його могла спасти тільки жінка, яка взяла собі його в чоловіки. Але ж перед цим цей козарлюга цієї жінки ніколи в очі не бачив, може, там колись він цій жінці приглянувся. І знову ж Яворницький пише те, що вона була не дуже гарною, і перед цим, щоб козак її не злякався або зразу не помер би там на цьому стовпі, <laughs> йому накрили голову хусткою, чи їй накрили голову хусткою. І вже коли підвели саме до стовпа, цю хустку зняли, і вже коли козак побачив її спотворене обличчя, то відповів так: якщо таку дзюбу брати до шлюбу, то краще на осиці врізати дуба. Ну, саме за цей гумор його відпустили, тому що козак навіть смерті не боявся, але тільки бути вільним навіть перед жінкою. І навіть з тюркського переводі козак – це вільна озброєна людина.
Мистецтво вишиванки сягає своїм корінням в дохристиянський період. Сьогодні вишиванка стала модним трендом у всьому світі. А таїнство вишивання опановують не лише майстрині, а й пересічні українки різного віку.
Традиционно на Украине сорочки вышивала девушка своему жениху, своему нареченному. На сорочке обереги. Вот все, что заключено в ромб, это все обереги. Рушники прежде всего являются оберегом. Особенно придавалось значение вот такой вот замкнутой дорожке, которая вот такую обереговую охранную функцию несла. Вот эта вот дорожка вокруг рушника. Вот этот рушник, например, сделан на домотканном полотне. То есть современные мастера делают, ткут домотканное полотно и, конечно, особой красоты рушники именно на этом домотканном полотне. Узоры с розами складывались по законам растительного орнамента, что обозначало бесконечное солнечное движение с вечным возрождением. Там, где розы вплетены в геометрический узор, розы обозначают звезды, цветы звезды.
У Дніпровському історичному музеї бережно зберігається колекція рушників та вишиванок. Найстаріші збирав ще сам Дмитро Яворницький. На кожному експонаті папірець з історією придбання, часом народження та характерним стилем. Найдавніші датуються 19 століттям.
Эта изумительная коллекция собрана еще в начале 20-го столетия.
Для малюнку найбільш характерне вічне дерево, яке символізує гармонію наземного, підземного світів та космосу. Рушники мали сакральне значення, слугували оберегами. Якщо пізніше стали вишивати цілі тексти з побажаннями, то в давнину весь задум виражався символами.
Оно передает настолько многообразную семантику, о которой можно было бы говорить сегодня очень много. Это земля и небо, это жизнь человека и космос у него над головой, это судьба человека и судьба семьи, судьба рода. То есть семантика настолько многообразна, что действительно о ней говорить можно бесконечно долго.
Цьому ткацькому верстату більше 100 років, але він ще й досі працює. Його нинішня власниця, якій він дістався у спадок, сама виткала не одно полотно.
Саме головніше було натягнути саме таку основу з міцної нитки, потім цю ниточку поділити з допомогою такої планочки, щоб можна було вірно саме ткати цей килим. І потім вже можна було розпочинати саме цю роботу. От саме ця планочка поділяє саме нитки на дві рівні частини, тому що якщо пропустити там якусь ниточку, то вже буде помилка, вже буде дірочка саме в килимі. І от починаючи знизу, якщо потрібно було, пропускалася нитка чи через весь килим, чи скільки потрібно там було. От. І потім назад через ниточку все це ткалося. І цей килим нарощувався. Якщо було потрібно знати, який ви малюночок, то на папері ззаді ткацького станка просто наносилось малюнок, і вже коли ви ткали, ви бачили, чи килим чи так ви робите, чи не так.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Пісня – душа українського народу. Вона супроводжує українців від колискової до лебединої. Наша нація здавна славилася своїми народними піснями, і сьогодні вони стали справжнім музичним скарбом всього світу. Жодна нація за всю історію не має такої кількості пісень, які створив український народ самостійно. Разом нараховано близько 200 тисяч українських народних пісень. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн з усього світу, серед яких найбільше саме українських.
На побачення спізнивсь хлопець до дівчини, посилатися почав на якісь причини. Каже дівчина йому, не розводь водички, що просила по тілу й сто разів у щічки. Ось так, сто разів.
Щічки.
У фонді ЮНЕСКО знаходиться близько 15 тисяч українських народних пісень. На другому місці перебуває Італія з кількістю 6 тисяч різних пісень. Одну із найвідоміших пісень у світі «Summertime» Джордж Гершвін написав під впливом колискової «Ой, ходить сон коло вікон» у виконанні українського національного хору.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти.
Національна кухня – важливий компонент матеріальної культури народу. Українська кухня вже давно стала популярною за кордоном. А такі страви, як борщ та вареники, взагалі ввійшли до меню міжнародної кухні. Борщ – головна страва українців, яка має безліч різновидів. В кожній області його готують за своїм власним рецептом. Але жодний борщ не обійдеться без сметани, часнику та хліба із салом. Що ж, будемо куштувати? Вареники – ще одна страва, яку вподобали народи, які проживають на території України і, звісно, самі українці. Варіантів приготування вареників також безліч, тому що начиняти їх можна чим завгодно, тобто сиром, капустою, картоплею, вишнею. А у пана Гоголя вони навіть стрибали самі до рота.
Вареники по рецепту моей бабушки. Для приготовления теста нам понадобятся куриные яйца, кефир, дрожжи, замоченные в холодной воде, также мука. В муку нужно вбить куриные яйца, двух штук будет достаточно.
Затем мы добавляем кефир. Затем дрожжи. Еще немножко муки, дабы тесто приобрело густую консистенцию. После того, как мы замешали наше тесто, мы его накрываем и ставим в теплое место буквально на полчасика, минут на 40, чтобы оно подошло. Для вареников, ингредиенты для начинки у нас вишня и сахар. Выкладываем на доску и разравниваем. Затем нам необходима вишня. Вишня уже без косточки. Выкладываем наши вишни. Немножко сахара подсластить. И затем лепим вареник. Подворачиваем в одну сторону, чтобы он не расползся. В кастрюльку наливаем воду, ждем до кипения и ставим шумовочку. На шумовочку выкладываем наши вареники, накрываем крышечкой и ждем 10-15 минут, пока они приготовятся. Паровые вареники с вишней готовы. Я, когда их делаю, я всегда вспоминаю о своей бабушке и о своем счастливом детстве. Приготовьте такие вареники для своей семьи, и вы получите необычайное удовольствие.
Але найголовніша цінність для кожного народу є його молоде покоління, яке має зростати в традиціях та культурному середовищі, плекати свою рідну мову, щоб зберегти національну спадщину. Ідея створити музей української культури та народознавства виникла ще 5 років тому. Вчителі, діти та батьки брали активну участь у створенні скарбнички старожитностей. Тепер в цьому музеї проходять відкриті уроки, позакласні заходи та екскурсії. Це зараз скарбничка може похизуватися різними старовинними експонатами, які навіть можна виставляти у справжньому музеї. А починалося все так.
Коли ми задумували цей музей створити як музей української вишивки, то хотіли показати, який вигляд має вишивка Поділля і Дніпропетровщини. Тобто ми хотіли показати, що Україна вишивана країна, але кожна область має свої нюанси.
Традиційний весільний одяг Подільського регіону має ось такий вигляд. Основним кольором завжди виступає червоний або вишневий, силу звучання якого підкреслюють синім або чорним.
Ой, які ж гарні подільські дівчата! На картині відомого художника Тропініна ви можете побачити українську дівчину. Вона одягнена в національний подільський одяг. А ось іще традиційний подільський одяг. Він вражає своєю красою, кольорами та орнаментом. Подільська вишивка одна з найскладніших в Україні. Основну увагу жінки приділяли сорочці. Класичною технікою Поділля Були нитки чорного та червоного кольору, але іноді вони вишивали всіма кольорами веселки.
Та в процесі вирішили створити не просто музей вишивки, а відтворити справжню українську хату, показати, якою вона була наприкінці 19-го, початку 20-го століття, як жили пращури, з чого їли та як прикрашали свою оселю. Відтоді до скарбнички звідусіль привозили предмети побуту – вишиванки, килимки, рушники, глиняний посуд. Є навіть старезна лампа та дві прялки, які й досі працюють.
Полтавщина – це царство кераміки, опішенські горщики, свистульки, димлена кераміка прославляють цей край на увесь світ.
Про старожитності та родзинки конкретного регіону вам розкажуть екскурсоводи. Школярі самі готують презентації і мають по 3-4 варіанти екскурсій. Територію України розбили на 6 регіонів – Слобожанщину, Полтавщину, Придніпров'я, Полісся, Поділля та Західну Україну. Тож кожен екскурсовод відповідає за свій регіон.
Наш стенд більш присвячений селу Петриківка, адже саме тут зародилось унікальне мистецтво Петриківський розпис, яке називають душею козацького народу та бредом України. Федір Панко у 1958 році перший очолив і заснував Петриківський розпис. ЮНЕСКО надало петриківському розпису статус нематеріальної спадщини людства.
Ось ви бачите гуцулів в своєму традиційному гуцульському вбранні, а нижче трембіта. Трембіта – це головний музичний інструмент Західної України. Західний народ дуже талановитий, вони займалися різьбярством, гончарством та вишивкою. Ось ви бачите експонати, які присвячені цим видам мистецтва.
Яка ж хата без дідуха та кобзаря? Різні екземпляри цієї книги приносили школярі. Скарбничка може похизуватися примірником кобзаря, виданим у далекому 1939 році.
Дідух – це перший або останній зібраний сніп. Вважалося, що дідух – це місце перебування душ дідів та прадідів або Йосипа із святої сім'ї. Дідух приносив щастя та добробут у сім'ю, щирий врожай. Дідух прикрашав хату в найпочеснішому місці – на покуті, біля ікон або ж на столі разом із кутєю. Доки дідух стояв у хаті, заборонялося прибирати. Щоб уникнути спокуси, навіть виносили віник з хати.
За допомогою таких скарбничок старожитностей діти краще пізнають історію та традиції свого народу. Було б добре, якби кожна школа робила експозиції про життя своїх пращурів, прищеплюючи дітям любов до своєї культури.
Цей музей не тільки є таким острівцем патріотичного виховання. Справа в тому, що я як філолог обов'язково, я вчу їх любити рідну мову, культуру, бути українцями. Адже бути українцями не просто одягнути вишиванку, віночок, там різні жовто-блакитні стрічечки, а треба бути українцем в душі. Вчимо як вчителі, як ми є лікарями людських душ, і ми вчимо їх любити українське не на папері, а в душі, хочеться вірити.
На цих фото Донеччина і Луганщина ще не скалічена, жива.
Подивіться на дивовижні місця: Донецький парк кованих фігур, мальовнича природа Слобожанщини, Свято-Троїцький собор, який знаходиться у Луганську, та вугільна промисловість, яка є основою Донецького регіону. І ми свято віримо, що ворог згине, і наша українська земля загоїть свої криваві рани. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Україна єдина.